Всім привіт! Рада вас вітати в себе на каналі. Мене звати Яна. Сьогодні третє червня і я покажу, що в мене квітне. Це в мене так квітне ясколка, таким килимом розповзлася. Недаремно її називають сніжний килим. Вона як килимочок, така гарненька. Починають розквітати троянди, ось такі гарнесенькі, багато пуп'янків. Буде гарно мені квітнути. Ось така біла, ескімо називається. Можливо, якось по-іншому вона називається, але в тому магазині, де я купувала, то назва була Ескімо. Це єдині троянди, які я запам'ятала їхню назву, і прийшли ті, що я замовляла, тому що всі інші геть не ті сорти, які я замовляла. Ось така плетуча троянда червона, на хату полізла. Теж багато пуп'янків, гарнесенько квітне. Краса. Ось ще така красуня. Сама найкраща тут в цьому квітнику. Вона мені так подобається. Вона така і жовта, і рожева, і помаранчева. Не знаєш, який в неї колір. Ось тут, о, дивіться, скільки вже їх порозцвітало. Багато також пуп'янків. Вчора обробила від тлі, а то дощі були і тлі повно. Такі гарнесенькі. Ще ось така у мене є, але це така звичайна, дика якась ще, не знаю, без назви, не сортова, але також гарно квітне такими кремовими квіточками. Але швидко вона відквітає. Там воно вже піончики пішли, красунчики, лілейники квітнуть, деякі ще в пуп'янках, а деякі вже ось повідкривалися. Ось такий у мене тут квітник. Все наросло, заросло. А ось королева цього квітника у мене Вегейла. Красунечка така вже почала відквітати, шкода. Дощі не дали їй гарно поквітнути, але нічого. Трошки залишилося краси. Там в ногах в неї гвоздичка гарнесенька така також наростає. Ну, Вегейла це взагалі свято таке, такий фонтан краси. Ось ще одна красуня моя плетуча. Також вже почала квітнути, ще багато бутонів, повно вся в бутонах. Така красивенька.
Гарно так наросла. На наступних вихідних буде, мабуть, вся вже квітнути, то буде вже краса. Тут в мене аквілегія розквітла. Ще трошки ось оквітнуть флокс шиловидний, трохи бур'яни є вже, але ж куди без них. Тут також в мене гвоздичка. З одного куща пересаджувала, але одна блідно-рожева, а друга більш яскравіша. Таке в природі буває. Трохи підстригла свої гортензії, розрідила, деякі слабкі повідрізала да повикидала. Можна було вкорінити їх, але у мене з цим не склалося, я не вмію вкорінювати. Два рази в мене щось вийшло і все. Більше нічого я не вкорінювала. Ну, а тут троянда – це біль моя. Постійно вона хворіє, вся воно листя біле. Я її обробляю, обробляю, але щось, здається, буду з нею прощатися. Тому що не люблю я, коли воно хворіє постійно. Тут також аквілегія насіялася. Вона в мене по всьому квітнику насівається. Ну, а ось тут уже ось яка краса, піони. Гарнющі. Вже порозквітали трошки. Пахнуть. Заячі вушка гарно ростуть, прижилися. Гейхейра розростається. Ну, а це маргаритки, які я садила весною, також квітнуть іще. Вон яка красуня. Тут в мене ще такий один кущ купувала на базарі. Така вона, наче біла, наче кремова, трохи жовтуватого, наче трохи є, але все одно дуже красива. На наступних уже, навірно, буде все квітнути. Трояндочки там теж пуп'яночки повипускали. Ще ось я вам покажу. Два вже не покажу, дві лілії відквітли, поки йшли дощі. Це те, що мені прислала пані Дозя. А ось скоро буде квітнути біла. Пуп'янки такі гарні. Весною, коли садила, в мене тут було якось лисо. Думаю, якраз я тут посажу лілії. Чомусь я забула, що наростають піони, але все одно мені подобається.
Коли все так наростає, скоро лаванда вже буде квітнути. Ото буде краса. А це барбарис, той, що я пересаджувала здоровим кущем, гарно так уже наріс. Вчора побачила, думаю, нічого собі, вимахав. Ну, а тут медуничка. Також весною попересаджувала, тут понасаджувала. Думаю, буде красиво, коли понаростає все. Ну, от барбариса я в захваті. Не очікувала, що він так виросте. Ось ось ще така у мене тут є. Я її хотіла викопати і викинути вже. Але поки що хай росте. Почала нормально квітнути. Не знаю, що за сорт, але також красиво. А це гвоздички, гвоздичка трав'янка, яку я купувала. Ось така красива, також розквітла. Більш бордового вона кольору. Це я понасипала трохи щіпи, перемелювала гілячки. О, а це примулки. Прижилися. Ну і гейхера. Красуня тут в тіньочку сховалася. Трохи піонію підперла, а то вона геть лежала на квітах. Ось так от. Така краса зараз. Ось також гортензія. Це Анабель, Стронг, мабуть. Також трошки там повирізала сухих гілочок. А взагалом нормально так. А це гвоздичка ще я весною купувала. Не знаю. Може, насіється. А це не знаю, як навіть називається. Купувала, бо подобалося як квітне. Квітне похоже на лаванду. Квіточки такі. Але потім вони так насіваються по всьому дворі. Тут також ось вже лілія буде квітнути, помаранчева. Починає жасмін вже розцвітати. Також вчора обробила гарно його від тлі. Такий буде пухнастий. Ну і ось о, сама головна краса з цієї сторони квітника мого. Така гарна піонія. Начебто рання, але не знаю, чи рання вона, тому що вже почала розова квітнути, а вона начебто пізня. Ось такі здорові шапки. Трохи камера відсвічує, але там немає білого нічого.
Такий красивий кущик, гарнющий. Вже пелюсточки сипляться. Так от. І тут біля неї вигейла також. Ось такий кущик червоної. Якось так вийшло, що в одному місці в мене і піонія червона, і вігейла червона. Навіть і не знаю, як так вийшло. Ось такий красивий. Це вже гребінник відквітає. З дощами не вспів, не встигла його зазняти, але ось такі квіточки в нього. Я бачила в когось з дівчаток на каналі, і це, ця квітка називалася якось по-іншому. Але у мене це <laughs> називається гребінник. Воно я залишила ту коробочку з назвою. Ось так от. Така краса. Ще квітне ось такий журавець. Синенькі такі квіточки. Розлігся. Також красивий. Ще трошки є пуп'янків, ще буде квітнути. Не знаю, він один раз квітне за літо чи декілька разів. Але такий красивий журавець. Не знаю такої назви, але ось така квіточка. Ще ось такі квіти у мене є. Назву я їх не знаю. Мені сусідка подарувала. Ось така красунечка. Тож отак от. Все квітне, все милує око, троянди, піони, ясколка, краса. Все, дякую вам, що були зі мною. Всім пока-пока. Підписуйтесь і ставте вподобайки. До нових зустрічей!